Всім привіт, друзі! Бачите, середина листопада, у нас ще снігу немає. Самі от канадці навіть кажуть, що це шок, тому що зазвичай це кінець жовтня, початок листопада, вже сніг. Ну нічого, сніг 100% буде, поки що ми від нього відпочинемо. А яка тема сьогоднішнього відео? А тема сьогоднішнього відео — це 2 роки практично, от уже практично 2 роки, як я в Канаді. Розкажу, що за ці 2 роки я взагалі думаю про цю країну, що мені подобається, що не подобається. Буду максимально з вами відкритий, буду максимально з вами чесний. Перед даним відео я прошу, поставте, будь ласка, вподобаєчку, поставте, будь ласка, коментар якийсь напишіть. Також підписуйтеся, це дуже сильно допоможе. Я буду дуже-дуже сильно вдячний, дуже сильно вдячний тим людям, які вже є зі мною, є підписниками, які допомагають, які дивляться мій канал. Я дуже-дуже за це вдячний. Ну що, поїхали? Дивіться, 27 листопада ми прилетіли в Торонто. Там була пересадка довга. І 28-го, ну там 10 хвилин вже було як 28, ми вночі прилетіли в 12 ночі, там 10 хвилин. І то вже була ніч. От. І ми прилетіли в Winnipeg. Нас забрали в готель, тому що видавали готелі безкоштовні на 30 днів. І нас поселили, все класно. Приїхав шаттл за нами в аеропорт і забрав готель. Все пройшло дуже чітко, дуже класно. Зразу вразило то, що на другий день, бо ми з собою не взяли, забули зубні щітки, ну і пасту. В готелі, звичайно, цього ж не було. І я пішов в магазин. Ну, я подивився, найближчий магазин був кілометр, там кілометр 200, це суперстор від готеля. І я думаю, ну що тут недалеко. На вулиці було тоді мінус 29 чи 31, я вже не пам'ятаю, не хочу обманювати. І дуже сильний вітер.
Коли тут вітер і мінус 30, відчувається як мінус 40, не знаю. Ну просто, я замерз просто максимально. Я за 200 метрів від того, як я вийшов з готелю, я вернувся назад в готель, у мене була така маска на лице. Я пішов по неї, і тоді я вже якось дійшов в цей суперстор. І тоді мені ще позвонила мама, я буквально на 20 секунд, я був без рукавиць, на 20 секунд поговорив по телефоні. Я пальці вже заледве міг стискати, розумієте, наскільки було це серйозно. Я думаю, блін, ну це холодрига така, куди я попав вообще, це якийсь Сибір. І так багато дуже українців думало в той час, коли ми прилетіли, тому що коли ми прилетіли, дуже сильні морози були, вітер, і дуже багато українців повернулося назад. Тому що дуже багато людей, просто навіть не дивлячись, який клімат цієї країни, в яку провінцію вони летять, тепло, холодно, який тут максимум, який тут мінімум, вони просто беруть квитки і летять. Ну, для мене це було дико, тому що треба знати, куди ти летиш. Зазвичай, от Манітоба, Winnipeg, тут сухий клімат. Якщо тут немає вітру, от мінус 20 буде так само, як в Україні мінус 3, мінус 5. Також жара не відчувається такої сильної-сильної жари, хоча тут реально літом досить жарко, але не відчувається так. І я скажу, кого хера я поперся сюди? Я так само думав перший місяць. Я спочатку думав, боже, що я взагалі тут забув? Сіро. Взагалі непонятно. Як побачив, що в тому даунтауні цих безхатьків, тих всяких обколених, обкурених і непонятно кого, я думаю, ну це капець. Вроді півроку я готувався до цієї країни, поки ми чекали візи, я вивчав все, я моніторив все, я знав, що я буду готовий. Я приїхав, і я розумію, що я нічого не знаю взагалі про цю країну, що я взагалі ні на секундочку не готовий. Представляєте собі розчарування тих людей, які взагалі про цю країну тільки бачили якісь там картинки, самі найкращі, що вибиралися, або фільми. Представте їхній шок, Їхні розові окуляри, які розбивалися моментально. Тому що навіть моя якась невеличка підготовка зробила для мене шок, тому що я зрозумів, що в реаліті зовсім все, зовсім все по-іншому. Ви запитаєтеся, чому от 2 роки я залишився в цій країні, я в цій країні живу. По моїх попередніх відео я кажу, що Канада мені подобається. Так, ця країна мені подобається. Мені подобається, як я казав в попередніх відео, це вільність в цій країні. Ти себе тут максимально вільно почуваєш. Це рівноправ'я, це рівність людей один до одного, ставлення людей один до одного. І нехай будуть хейтери, які скажуть, що є там якийсь расизм, ще щось, ще щось. Можливо, і є це на мінімальному рівні. Не існує країни, де все ідеально. Але порівнюючи з Європою, Канада більш по правах людини виступає набагато більше. Європі якраз цьому потрібно повчитися. В Європі там Польща для поляків, Чехія для чехів, і пішло-поїхало. В Канаді ви такого не почуєте з першої секунди, яка б у вас не була англійська погана, нульова, люба, вас ніхто не образить. Якщо є якісь поодинокі випадки, і, наприклад, заявити це, ви виграєте 100% суд, і та людина просто буде депортована з цієї країни. Тому що за расизм і за образи людей тут дуже велика кара. Дуже сильно подобається шкільна система. Ніхто не заставляє щось там зазубрювати. Як я пам'ятаю наші українські школи. Дітям тут в школу подобається ходити. Вони постійно якісь мають розминки, якісь свята, якісь там off-day. Ну, багато всяких приколюх.
Реально це цікаво. Вони розвивають дитину саме більше в тому, що чим більше дитина в чомусь цікавиться, чим більше вони в тому розвивають. Вони не заставляють їх вивчати те, чого дитина не любить. Так, вони намагаються пояснити, що це потрібно, але немає такого, як в нас. Давай вчи, ти мусиш. Нічого я не мушу. Мене оце примушували в школі, і то, що я хотів вчити, я вчив, то, що я не хотів вчити, так і лишилося невивченим. Ну, смисл? Смисл заставляти? А, друге, шкільні автобуси. От коли стоїть шкільний автобус, висаджують дітей або забирають дитину, він включає червоні маячки, вилазять такі знаки «стоп». Якщо водій поїде, обжене або в зустрічному напрямку поїде, коли автобус на цих вогнях, навіть якщо нема поліції, повірте, хтось вас здасть, або самі канадці, або водій автобуса, хтось сфотографує ваші номера. І повірте, ви будете позбавлені своїх прав в 99%, а можливо дуже величезний штраф. Ну, але зазвичай це позбавлення водійського посвідчення. В Канаді дуже багато законів. Всі закони, вони дуже сильно, знаєте, б'ють по карману. Перевищив швидкість, мінімум $200 прийде тобі лист щастя. І чому в Канаді, ну, типу, немає таких трагічних аварій? Тому що 100% їздять тут не дуже. Тут такі собі водії, але спасає це все ситуація, що є куча замаскированих копів, є куча камер, і люди розуміють, 99% людей розуміють, що перевищення швидкості це буде дуже сильно каратися, ну і ніхто не хоче додому приїхати і побачити лист щастя. Правильно? Нікому це не потрібно. Подобається то, що ти от вільний в цій країні, але є і працюючі закони. Закони реально працюють. Хто би що не казав, можу поспорити, зайти на дебати, на стрім з кимось, якщо хтось хоче в коментарях поспорити. Давайте запишемо стрім. У мене є багато історій, в яких я був присутній, і деякі історії були безпосередньо зі мною, де я знаю, що я захищений, ця країна реально дає такий, знаєте, таку драбинку захищеності, що ти в будь-який момент можеш вилізти. Що я скажу? Порівнюючи Канаду і Європу, однозначно моє враження, моя думка – Канада. Я хочу залишитися в цій країні, я хочу стати громадянином цієї країни. Це мій план, це моя мрія, я буду йти до неї. Друге, що я хотів б сказати, що ви знаєте, що з мінусів я відзначу це сірість Канади. Я не знаю, можливо, там Ванкувер, Галіфакс, Принц Едвард, це провінції. Там різноманітні, Альберта така також. Я кажу за Манітобу, вона сіра, плоска, ну так, на дуже багато гарних є озер, куди ми літком їздимо. Але в загальному порівняти з Європою, надзвичайно сіра Канада, надзвичайно не вистачає тих різноманітних кольорів, що в Європі. Не можу привикнути, що я не можу піти в центр, посидіти в якихось кафешках. Мені для цього треба їздити бажано на окраїни міста або якісь там в кожному своєму районі є якісь свої хороші кафешки. Я привик, що я собі пішов, погуляв по центрі і зайшов собі в кафешку, яку я хотів. Такого немає, на жаль. Це не означає, що я там кожен день хожу чи кожного тижня, просто буває, хочеться з сім'єю кудись піти, і ти плануєш, вибираєш, треба їхати обов'язково машиною, треба обов'язково кудись доїжджати. І, наприклад, одна класна кафешка від другої може бути реально далеко. І це трошки незручно. Це другий мінус. Третій, що всі безхатьки там. Але, ну, вони там, то і собі там. Я на це не звертаю увагу. Чесно скажу, приїхав зразу, то, що я казав на початку відео, приїхав в Канаду, я подумав, що я, бляха-муха, тут забув.
І зрозумів одну штуку. Чим більше ти живеш в цій країні, чим більше ти розумієш цю країну, чим більше ти розумієш, що прості елементарні речі капець як працюють. І не потрібно видумовувати якісь там речі, не знаю, якісь там мега речі. Комфортно людям жити, ніхто замки не будує, ніхто не горбатиться все життя на ці замки. Люди живуть тут. Тут менталітет зовсім інакший, не так, як нас в Україні вчили. Треба все життя пахати, приїхати, набудувати замків, п'ятиметрові паркани, щоб мене ніхто не бачив, щоб я нікого не бачив. Тут немає такого. Тут всі ставляться до життя досить просто, і люди розуміють, що життя одне. І оце мені саме більше в Канаді подобається. Що тут люди живуть, що тут люди реально кайфують від свого життя. Знаєте, ось це найкраще, що може бути. За 2 роки в Канаді я скажу, що я дякую тій країні, що я тут знаходжуся. Я дякую тій країні, що я мав такий шанс сюди приїхати. І я впевнений в цій країні, що я залишуся в цій країні 100%. Ну, я все зроблю зі своєї сторони, щоб тут залишитися. На цьому все, друзі. До нових зустрічей. З кимось зустрінемося в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео.